Усім привіт! Сьогодні будемо рубати дрова моїм саморобним гідродровоколом, який чіпляється до цього трактора. По об'єму дивіться, хто в цьому більше розбирається, чим я, по складометрах, скільки тут цих дров. Заводиться дуже хорошо. Я свічу накала включаю там секунд на 20, щоб прогрілося. Вірніше, воно тут не свіча накала, а нитка накала. Тут, коли включаю, вольтаж, видно, падає і загорається лампочка. Соляра літня. Так, все, я думаю, цього досить. Завожу. Я так, оборотики зараз виставлю десь 900. Хай потихеньку прогрівається, ну і заодно підчепимося. Прокачаємо трошки. Назад завжди вертається скоріше. Хоча подача масла одинакова, назад будь-який гідроциліндр буде вертатись швидше, тому що, не трогай, тому що, як вам сказати, об'єм оцієї передньої камери, він менший, тому що сам циліндр, верніше, сам шток в циліндрі заміщає об'єм. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Отут спереді об'єм менший для масла, ззаді об'єм буде більший, тому що немає самого штока. Так, ну все працює, в принципі. Все, поїхали. А чого ти не кажеш, що ручник включений? На ручнику проїхав.
Те, що
Так, ну що, 2 часа ми попрацювали. І на моточасах воно там, ну, 2 часа, будемо так казати. Хай він там за час бере 1,5 літри соляри, 1300 обертів, 1400, отак. Оце на оцю купу, вон дивіться, 3 літри соляри.
Я думаю, тут вручну топором його чи сокирою, чи колуном ручним отим биться можна і руки подбивати. Воно таке, як метал, це яблуня суха, це ужас. Стріляє, блін, пружинить. Хто може робитиме, то робіть його з товщого металу. Оці уголки, вони тут 9 на 9 і 8 мм. Ну, 90 на 90 і 8 мм товщини. І то вони так ото пружинять. Я не знаю, якось чи швеллер, чи не швеллер, а двохтавер той такий класний є, мощні такі, щоб воно так не пружинило. Як сосну, я думаю, там або сире якесь колоть, то це буде взагалі красота. А це сухе, воно 2 роки лежало, висохло, як я кажу як ще раз, як ця, як железяка якась. Так що от якось так. Я думаю, питав батька, тут каже, приблизно 4 куба дров. От і рахуйте. 4 куба, 2 часа. Трактор не глушився. Ну, легенько. Рука тільки в мене тут натер опять-таки водянку. <laughs> Цим рычагом з тої сторони. Ну, в принципі, можна його тут зробити над циліндром, але тоді руку високо піднімати теж неудобно буде. Ну що, в принципі, на цьому все. Сьогодні попрацювали, день даром не пройшов, підготовили. Батько каже, це йому на місяць топить. Плюс-мінус, смотря яка температура буде на вулиці. Дивися, як сніг розтанув під трактором. <laughs> Це тепло таке гнало.
То що воно, вода текла з капота, капот
А, з капота. І на капоті сніг був, розтало все.
розстав.
Розстав, так. Да. Ну ладно, зараз ще подивимося, як я отсюди виїду. Якось викручу. До речі, під горку на самому задньому мосту не їде, буксує. Тільки треба передній міст включати. Гвоздків нема там. Переїхав доску і гвоздки там були. Прикинь? Переднім колесом. Завтра покаже, чи пробив, чи не пробив.